Доброго дня, мої глядачі! Продовжую ефір «Зустріч любові в Христі Ісусі». Це як така христотерапія. Минулі рази в ефірах я говорила про, свідчила про своє навернення, як це відбувалося, також як Господь до нас говорить, що ми є не наймити, не раби, а ми, власне, є друзі. Також говорила, що Господь говорить нам в Євангелії, що будьте як діти, якими є діти, і десь роздумувала, якою я була дитиною. Сьогодні з вами хочу поговорити так від буття, як сотворив нас Господь. Господь сотворив нас на свій, на свою, на свій образ і на подобу. Ми завжди носимо образ Божий, бо Господь вдихнув в Абрам, в Адама ніздрі подих, і це був Божий подих. І тому ми завжди є створені, кожна людина, на образ і подобу Божу. Але подобу ми можемо втрачати. Втрачати ми можемо, ну, наприклад, якщо людина, наприклад, беремо мене, якщо б я, наприклад, узалежнилася від алкоголю. Починаю пити, і я втрачаю реальність, реальність усвідомлення, я узалежнююся від випивки, і подоба моя вже далеко не є схожа на образ Божий, більше на тваринний, бо десь втрачаю цей дух Божий, і а тваринами відрізняємося тим, що вони мають душу і тіло, а дух цей десь втрачається. Це усвідомлення. Тобто це узалежнення мене приведе до того, що подобу людську я втрачу. Що Господь хотів тим нам сказати і що ним, нам це дає? Тобто ми знаємо, що людина складається на образ і подобу. Це що? Це є дух, душа і тіло. Почну з більш приземлено з нашого тіла. Що наше тіло складається? Так? Є е, така, взагалі, ну, трошки таке буде сьогодні тема е, пізнавальна, не тільки духовна, а духовно-пізнавальна, психологічна. Так? По теорії Абрахама Маслоу, так, є п'ять потреб тіла. Це перша потреба – це фізіологія. Що вона в себе включає? Це їжа, потреба в їжі. Потреба в нормальному сні, як мінімум вісім годин. Також це є повітря, чисте повітря, бажано, ну, щоб воно було, дихати ми маємо, так, це є кисень. Також сон, статевий потяг і захист від холоду та спеки. Це фізіологічні потреби наші. Друге, це є потреба в безпеці, так, захищеність від фізичних та емоційних загроз. Третє – це соціальні потреби. Коли забезпечені фізіологічні та забезпечені також потреби в безпеці, то приходить в нас також така, така потреба вже бути в спільноті, приналежності до якоїсь групи, в любові, в дружбі, в цій спільноті. Соціальні потреби. Тепер четверте – це є потреба в повазі. На цьому рівні ми прагнемо до поваги з боку інших, досягнень, визнання, також самоповаги, це цінність і також е, статус. Є також по Маслоу п'ята потреба в самоактуалізації. Це є найвищий рівень в цій ієрархії, який передбачає реалізацію свого потенціалу. Розвиток – це творчих здібностей, постійного зростання, самовдосконалення. І хто досягає цього рівня, зазвичай відчуває себе реалізованим і задоволеним життям. Чому це є важливо? Бо коли ми розуміємо свої потреби, ми зможемо розуміти і потреби інших людей. Бо якщо наші оці потреби, трошки прочитала собі, підготувалась, от, і коли не задоволені ці потреби, саме, власне, ну, а особливо перші от, фізіологічні потреби, то людина не є задоволеною. Їй постійно чогось бракує. Тому десь можете собі в гуглі загуглити Абрахам Маслоу, п'ять потреб по ньому. Що таке? Такі потреби, такі, такі. І більш детально вивчити, власне, ну, цю потребу фізичну, цю потребу, ну, Це є, я рахую, нормально. Так, що стосується тіла. Що стосується душі, так? Душа – це така вже субстанція, яка складається в нас з розуму, волі, емоцій і почуттів. Е, наприклад, е, в наш, ну, що стосується, наприклад, розуму, це наші думки. От якщо я думаю, наприклад, про своє минуле, тут і тепер, я можу думати як позитивно, то я на тут і тепер цю емоцію, яку я тоді відчувала, радості, наприклад, емоцію, я переношу на тут і тепер, і я це проживаю зараз, тут і тепер, цю емоцію радості, те, що відбулось колись. Але може бути інший варіант, що я в минулому мала зранення, мала біль, мала знецінення. І я відчувала цю біль, і я тут і тепер це пригадую, і знову що я роблю? Переживаю тут і тепер це і приношу в реальність цього життя зараз, так? Цю біль. Тут і тепер. Це, що відбувається з нашими емоціями, немає поганих емоцій. Як позитивні, так і негативні емоції, вони є окей. Чому? Тому що Ісус Христос також мав негативні емоції. Подивімося, подивімось на Гетсиманію. Коли в Гетсиманському саду перед стратою, так, Ісус, що він? Він мав емоцію страху. Страху аж пише, що стікали кров'яні потоки поту по його лиці. Але він сказав: Господи, хай буде Твоя воля, а не моя. Але страх як емоцію він мав. Також страх, також емоцію гніву, злості, коли перевертав, наприклад, столи. Тому це нам дає, що ми не повинні свої емоції десь відкидати негативні. Я зараз почуваю гнів, все, о, все, в ім'я Ісуса Христа я відрікаюсь. Ні, ні, я даю собі окей. Так, я зараз почуваюся злою. Я не, не почуваюся, навіть я відчуваю, я почуваю зараз емоцію злості. Я навіть це можу іншій людині проговорити в тій чи іншому спілкуванні. Проговорити, сказати, я зараз в цій ситуації, яка відбувається, почуваюсь Емоційно злою. Це стан негативу десь, стан гніву. Я так зараз почуваюсь, тому я кажу, зараз в цій ситуації стоп. Зі мною так не можна. Виходжу з цієї ситуації і повертаюсь обов'язково до неї, вже коли я заспокоїлася, але я не відкидаю ці емоції в собі, я її відчуваю, даю на неї згоду, я маю право це почувати, але я мені своїм вибором вільної волі не залишаюсь. А кажу, я побула зараз, це як червона зона, так? Але переходжу в зелену зону, зону спокою, миру, тиші, любові. Бо це для мене є корисна зона. А зона пі-пі-пі-пі червона – ні. Не корисна. Бо я хочу бути в зоні щасливої людини, щасливої дитини. Тому я вибираю своєю вільною волею позитив. Але не відкидаю, що я маю право на негативні емоції. І себе не бичую, саме головне, і не сповідаюся з негативних емоцій. Як наслідок, якщо я вже пішла за негативною емоцією, вже пішла за нею, що може? Це може бути крик, скандал, нерви тотальні, так, вибух такий. А саме головне, коли ми в собі оці негативні емоції якби складаємо, знаєте, ну, не виражаємо їх. Ніяк не виражаємо, не проговорюємо, бо вони ніби є погані, бо ніби нам закидали колись, ну, багато що християнину злитися, гніватися, ображатися – це погано. Це погано, це, це не по-християнськи. І люди йшли і з цього сповідались. Поки я не натрапила на е, дуже мудрого, розумного священка, який казав, дитино, з емоцій не сповідаються. Негативні емоції – це також емоції. Але треба це розпізнавати, чи ми керуємо ними, чи вони керують нами. Бо якщо вони починають керувати нами, ми заходимо в повний хаос, в повний бунт, і тоді можемо зайти, якщо йдемо за ними, в гріх. Тому ми повинні, маючи розум, емоції, почуття, це в загальному є другий аспект, душа, так? Розпізнавати. Розпізнавати, що для нас є корисним, що для нас є некорисним. І ще наведу з Біблії, власне, такий, е, такий ну, образ, щоб було детальніше, е, більше зрозуміло. Дивіться, є Петро, який зрадив Ісуса Христа. Так? Бо казав Ісус, пропіє, ще не пропіє три рази півень, як ти мене, два рази півень, як ти три рази мене зрадиш. І що? І апостол Петро плакав від того, бо він зрозумів, так. І він мав що? Почуття провини, десь сорому, так? Але він визнав це перед Господом і за цим не пішов. Бо потім що сказав? Тричі сказав, тричі Ісусу, я тебе люблю. Коли прийшов і питав, чи, Петре, ти мене любиш? Так, Господи, люблю тебе. Люблю тебе, Господи. Тричі промовив це, так? І що на апостолі Петрі збудована вся християнська церква. Тепер беремо Юду. Юда зрадив Ісуса Христа. Але потім він зрозумів, що він зробив дурницю, але вже було пізно. Так? Він тих тридцять срібних монет кинув, кинув фарисеям і книжникам під ноги. Так? Але що зробив? Не покаявся, не розкаявся, а пішов з почуття провини, яку насадило йому зло, сатана, і пішов. Що зробив? Повісився. Тому всі емоції негативні, хороші, крім, крім. Ну, як хороші, ну, вони негативні, але вони є в нас, крім почуття провини. Почуття провини Адам і Єва відчували саме перше оцей сором, почуття провини, страх, коли вони ввійшли в гріх. Саме перше їм відкрились очі, і вони побачили, і вони зодягнулись, бо перед тим ходили перед Богом нагі, а потім вже мали почуття провини. І тому зло закидає нам почуттям провини дуже сильно. Ти є така, ти недосконала, ти погана, ти... Та... І оце, оце самоз'їдання, самокопання в собі приводить нас до почуття провини. З ним треба реально боротися. Його треба, власне, милосердям і добротою, і любов'ю Ісуса Христа знешкоджувати. І від нього, власне, треба відрікатися і казати: іди геть в ім'я Ісуса Христа, мого Господа і Спасителя. Тепер переходимо до третьої складової. Про тіло я вам сказала, про потреби. Про душу я також трошки вам розказала. Про наш розум, думки, емоції, почуття, наші стани. Так? Тепер переходимо до нашого людського духу. Так? Бо в наш людський дух, в дух, власне, Господь вдихає отей дух свій Божий, так? При тайні хрещення.
Чому дух це є е, такий дух, ну що таке, скажу, скажу, власне, дух це є безтілесна сутність, яка є пов'язана з Богом. Бог вдихнув життя в Адама, з того часу дух є тим, що відрізняє нас від тварин. Бо тварини мають душу і тіло, а людина має дух, душу і тіло. І це є тут також. Що таке дух? Це те, що робить нас унікальними особистостями. Він містить цінності, мрії, переконання. Людський дух виконує такі функції. Це є усвідомленість твого місця в житті. Коли ми задаємо собі питання, хто я? Хто я? Ви знаєте, я собі задала це питання е, перший раз е, дев'ять років тому. Ну, майже десять скоро буде. сорок п'ять років я жила, якось мене це не хвилювало. Мене просто не було таких цінностей, як Бог, і, і, і я не ставила, власне, Бога на найвище. Я вам вже розказувала, що ходила до церкви, бо то так треба, так? А коли я зрозуміла, хто я, і почала тим задаватися, я зрозуміла, що я улюблена, улюблена дитина, власне Боже, люблена Богом. Так, ну, але я до цього вже дійшла в процесі. Так, хто я? Дух людський надає нам сенс життя. Також він є джерелом творчості, виражається він через музику, літературу, мистецтво та інших форм самовираження. Ну, прояви людського духу – це є творчість, це є співчуття, це є мужність, витривалість, надія, самопізнання, розвиток, зв'язок з природою, допомога інших, іншим також позитивне мислення, будування стосунків. Кажуть, в тебе сильний дух. Що це означає? Тобто, ну, сильний дух – це зберігати спокій в таких, ну, в таких складних часах, як ми зараз маємо. Це є сила духу, так? Але сила духу людського, знову ж таки, в немочі. А сила духу є в Бозі. Тобто, при хрещенні, при хрещенні нам в наш людський дух, практично, якщо так сказати, на простий розум, з простими словами, дається Божий дух через Єлеєпомазання, і ми ніби нас поливають водичкою, священник вдихає, ну, все якби відтворюється, як це було в буті, в створенні людини. Розумієте? І створюється нове творіння. Нове творіння в наш людський дух був відрізаний гріхом від Духа Божого, первородним гріхом. А коли прийшов Ісус Христос, Він, власне, прийшов, щоб відновити цей зв'язок. Бо людина, людина, Адам і Єва, люди, так, зрадили. Тобто вони відтяли, відтяли оцей Дух Божий. І коли вони пішли в життя, заплата за гріх була смерть. І всі люди йшли в пекло. Тому Бог створив такий план, щоби прийти на землю також в тілі. Бо Адам і Єва зрадили, будучи в тілі. То мала і відкуплення нас від гріха зробити людина в тілі. І відкуплення це було зроблено, зраджено двома Марією, е, Євою і Адамом. І відкуплення прийшло через Христа, також двома і Марією. Але Спасителем нашого життя є Ісус Христос, бо Він віддав своє життя, своє тіло, свою кров як жертву за нас живу. Десь так. І це і для чого? Для того, щоби відкрилися знову небеса, які коли Господь на хресті, Ісус Христос, забравши всі гріхи світу, помирав, Він помер, зніс ці всі гріхи, забрав їх до пекла, забрав всіх людей звідти туди до неба, бо роздерлася завіса, і небеса відкрилися. І прийшов Дух Святий на землю, третя особа Божа від Отця і від Сина. І це є Дух любові, стан любові, який ми маємо зараз. Тому ми маємо в дусі, в душі і в тілі перебувати в стані Божому, в стані любові, ніжності, милосердя нашого жити по сумлінню. А що таке сумління? Це є совість. І щоб почути Дух Божий, Святий, який є в нас, а він є ближче нашої шкіри. Щоб його почути, треба нам втишитися, Закрити ротик, а маємо два вуха. А два вуха – це є, а ротик один. І почути, почути тут, в душі, в дусі, почути, що Господь хоче сказати нам. А Він завжди промовляє. Він промовляє в тиші, Він промовляє через природу. Бо споглядання природи – це також є молитва, бо все створив для нас. А для чого Господь створив людину? Він створив для спілкування. Для спілкування з любові і для любові. Тому також і в Святому Писанні ми втишуємося і через Святе Писання, через Логос, через Слово Господнє ми можемо почути в собі, в собі відлуння голосу Божого, голосу Духу Святого. Ну, десь сьогодні так. Ем, далі в наступному ефірі буду більш поглиблено, можливо, дам розповідь, що таке святе хрещення, і чому, і як воно, як це таїнство відбувається, і що на ньому відбувається. Тому сьогодні <laughs> завершується ефір. Дякую, що ви були зі мною, хто буде його дивитися. Ну, от. Служу для вас, як можу, і, власне, даром, даром того світла, який Бог насичує мене. От, ще одне хочу вам сказати, власне, про дар, так? Про дар. От Ісус Христос, так, Він був розп'ятий на дереві, так, це хрест. Тобто ми беремо зверху по вертикалі від Господа, так? Від Нього насичуємося Його любов'ю, і потім Він, як розп'ятий, дві руки отак тримає. Він віддає на всі сторони цю любов. І ми, як люди, маємо брати, насичуватися і з повноти любові віддавати ближнім своїм. Чому? Бо Ісус Христос залишив нам, коли прийшов в Новому Завіті, казав, не відміняючи десять заповідей Божих, а доповняючи, власне, їх, Він сказав: любіть Господа всім своїм серцем, всім своїм єством, любіть Його і ближнього свого, як самого себе. І це є хрест, власне, це є хрест. Любити Бога Себе, бо як себе не любиш, ти не можеш, ніяк не зможеш любити ближнього. Тому любимо Бога, любимо себе, пізнаємо себе, хто ми є в Ісусі Христі, а ми є улюблені Божі діти Його, друзі, діти, наречені, ми є кохані. І віддаємо з повноти свого серця насичення Господом, радістю Його, Духа Святого, віддаємо ближнім. Що я вам зараз і роблю. Все, обіймаю вас, люблю. До зустрічі. Па-па!